Наразі чимало харків'ян хворіють на грип різного типу, ГРВІ, є випадки коронавірусу. Тим часом у Міністерстві охорони здоров'я прогнозують, що така ситуація протримається щонайменше до квітня. Щодо епідситуації у Харкові та чим визвана така симптоматика, поговоримо з профільним лікарем одного з медичних закладів Харкова. Доброго дня, Ірина Василівна. Ось на прикладі вашого медичного закладу. Чи дійсно збільшилась кількість захворюваності у Харкові? Скільки загалом людей наразі хворіє?
В сравненні з минулим роком епідситуація захворюваність зменшилась на 18%. По епідситуації як по Харкову, так і по нашому закладу епідситуація менш, ніж в тому році. Захворюваності на грип по нашому закладу немає, тільки в 3 рази збільшилась захворюваність гострими респіраторними захворюваннями. У нас зробили імунізацію всі команди Центру первинної медичної допомоги, це лікарі та медсестри, які працюють разом в командах, вони всі привиті від грипу, даби не розповсюджувати цю інфекцію. Проводиться робота серед населення про імунізацію як від грипу, так і від ковіду. Лікарі ведуть прийом як в закладі, так і якщо хворий захворів, у нього лихоманка до 39-40 градусів, лікар може вести прийом засобами зв'язку, а потім уже приглашають себе на прийом. Дають різні поради як пацієнтам, так і їх сім'ям, і їх очередку, даби не розповсюджувати захворюваність.
Хто в зоні ризику? Хто більше хворіє? Діти, дорослі, можливо, люди похилого віку?
Цього сезону найчастіше хворіють пацієнти від 30 до 65 років. В основному зону ризику це є хронічні хворі на хронічні бронхіти, на хронічні серцево-судинні захворювання, на неврологічні захворювання. З цим теж проводиться роботи як нашими лікарями, так і медсестрами в закладі.
Ірина Василівна, чи не перевищено наразі епідпорог у Харкові?
В порівнянні з минулим роком не перевищено ні по грипу, ні по гострим респіраторним захворюванням. Зменшення з прошлим роком – це зменшення приблизно, где-то в 2-3 рази зменшена захворюваність.
А чим зумовлено зростання захворюваності?
Сезоном перш на перш це перепад температури, зменшена і вітамінів мало. Під кінець зими вже і сонця маловато, вітаміну Д не вистачає.
Ми часто переносимо хворобу на ногах, як то кажуть, чим страшні наслідки. І от на які симптоми слід звернути увагу і негайно йти до лікаря.
Дуже ретельно нужно звернути увагу на симптоми. Перше – лихоманки, задухи, рвоти, симптоми інтоксикації, бо грип є симптоми зовсім протилежні риносинуситу. Це висока лихоманка, 39-40 температура, може бути рвота, може бути судоми, може бути інтоксикація. Якщо інтоксикація дуже велика, треба визивати невідкладну допомогу. В остальних випадках лікуючий лікар дасть усі поради, як себе вести, щоб не пропустити такі захворювання, як пневмонія, або синусити, або фронтити. Щоб цього запроваджити, звернутися до лікаря обов'язково.
Ірина Василівна, як вберегтись? Які методи профілактики?
Імунізація – це раз. Імунізація від ковіду, імунізація від грипу, вітамінотерапія, аскоцин, вітамін групи Д, антисептика обов'язково.
Ірина Василівна, от те, що збільшена кількість захворювань цієї зими і вже початок весни, це таке сезонне явище звичне, чи все ж таки щось більше?
Я думаю, що це сезонне явище і захворюваність нижче, ніж у тому році. Тому я думаю, що це сезонне.
Ірина Василівна, дякую вам, що приділили час. Дякую за розмову.
Дякую вам.